Добрий день, дорогі мої діти! Ну що, нарешті дочекалися. Справді складний видався цьогорічний навчальний рік, але нагорода за вашу старань- старанність та наполегливість, ось вона, починаються літні канікули. Ви вже, мабуть, їх розпланували, бо вже кінець травня, а травень, як відомо, це ніби п'ятниця перед вихідними. А щоб ваші плани здійснилися, нагадаю вам декілька простеньких і всім відомих правил для того, щоб восени ми знову зустрілися живі, здорові. Отож, мої безпечні канікули, або як пережити літом, нікуди не вляпатися і дожити до осені. Декілька простеньких правил, які захищають вас від вас. І почнемо ми із дій у випадку надзвичайних ситуацій. Ну, по-перше, що ж таке надзвичайна ситуація? Надзвичайна ситуація, нагадаю вам, що це подія, це своєрідне порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, спричинених аварією, катастрофою, стихійним лихом або іншою небезпечною ситуацією, яка призвела або може призвести до загибелі людей або ж значних матеріальних збитків. Звичайно, ми вже майже другий рік живемо в надзвичайній ситуації. Це війна, розв'язана Росією проти України. І сьогоднішній кожен день у нас може трапитися надзвичайна ситуація, це в першу чергу обстріли. І поговоримо саме про них. Як зберегти своє життя під час обстрілів, під час тривоги і в разі, якщо ви виявилися під завалами будинків. Отож, коли лунає сигнал повітряної тривоги, коли стається надзвичайна ситуація, в першу чергу потрібно що? В будь-яких випадках це зберігати спокій, більше слухати потрібної інформації, бути уважним і спостережливим. Зайві розмови завадять тобі почути важливу інформацію. Ну і, звичайно, потрібно контролювати свої дії та вчинки. Якщо ти знаходишся у школі, то обов'язково треба перейти в укриття. Тож вчитель, звичайно, сповістить вас про загрозу, потім вчитель розкаже, як правильно вишикуватись, переміщатися в цій ситуації, головне – самодисципліна. Станьте так, як попросить учитель або інші шкільні працівники, які супроводжуватимуть вас до укриття. Швидко й організовано виходьте із кабінету, так, якщо ви все ж таки опинилися в школі. Якщо ж ви знаходитеся в дорозі або десь на вулиці, пригадайте, де знаходиться найближче укриття, якщо ви перебуваєте в громадському транспорті. Ви повинні його залишити обов'язково, машину, автобус. Це не найкраще місце, місце для сховища, і дуже часто саме транспорт стає об'єктом для ураження.
Е, Якщо швидко дістатися до найближчого укриття неможливо, скористайтеся природними або штучними укриттями. Таким може бути що? Озирніться довкола. Можете розташуватися в якійсь ямці, балці, якомусь яру, заглибленні, приміщенні чи споруді, в якій є хоч якийсь найменший підвал, якесь заглиблення. Якщо таких споруд чи природних укриттів немає, знайдіть будівлю, де можна скористатися правилом двох стін. І найкраще, якщо це буде бетонна будівля. Перебувайте за цими двома стінами. Важливо не перебувати поруч із вікнами, скляними поверхнями або ж поверхнями із плиткою. Будьте уважні, що обов'язково потрібно пам'ятати контакти батьків або близьких родичів, свою групу крові, особливості, пов'язані зі здоров'ям. І зазвичай такі відомості, відомості краще носити записаним десь собі в кишені або у рюкзачку. Що ж робити під час обстрілів? Ну, звичайно, найкраще сховатися у захищеному приміщенні, наприклад, в ванній кімнаті або навіть у самій ванні. Коли це неможливо, варто лягти, прикрившись предметами, які здатні захистити вас від уламків і куль. Якщо ж ви потрапили під стрілянину на відкритому місці, треба впасти на землю та закрити голову руками. Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблення в землі або канава. Адже осколки від, ула-, від ем, снарядів розлітаються вгору і в боки, тому найкраще відразу лягти на землю. Не намагайтеся сховатися за автомобілями або кіосками. Де б ви не знаходилися, ваше тіло повинно бути у максимально безпечному положенні. Згрупуйтеся, ляжте в позу ембріона, розверніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та обов'язково відкривши рот, щоб близькі вибухи е, не завдали шкоди барабанним перетинкам. Так ви уникнете контузії. Чекайте, поки стрілянина вщухне, а пострілів не буде, як мінімум протягом п'яти хвилин. Якщо ж ваше житло перебуває в зоні регулярних збройних зіткнень, потрібно зміцнити вікна, наприклад, клейкою плівкою. Це допоможе уникнути розльоту уламків скла. Бажано закрити вікна, наприклад, мішками з піском або масивними меблями. Що ж робити у разі загрози обвалу будинку? Тікайте, якомога швидше залиште будівлю, не користуйтеся ліфтом, спускайтеся сходами. Прихопіть гроші й документи за умови, що це вас не затримає в приміщенні. Повідомте інших людей, які перебувають у будівлі, про загрозу обвалу. Не створюйте тисняву у дверях під час евакуації. На вулиці відійдіть на безпечну відстань від будівлі. Зупиняйте тих, хто збирається стрибнути з балконів і вікон вище першого поверху. Якщо ж можливості залишити будівлю немає, займіть найбільш вигідну позицію. Це може бути отвори дітей, кути, отвори дверей і кути. Якщо в куті стоїть стіл, можна сховатися під ним. Місце під балками, каркасами. Тримайтесь подалі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрийте воду та газ і знеструмте приміщення.
І якщо ми вже заговорили про знеструмлення приміщення, то варто нагадати про правила користування електроприладами. Звичайно, ви всі вже вмієте користуватися елементарними електроприладами, і тому ви повинні завжди пам'ятати основні правила. Ну, по-перше, що користуватися електроприладами можна тільки сухими руками. Якщо ви бачите, що лампочки блимають і в мережі відбувається перепад напруги, негайно вмикайте, вимикайте всі електроприлади. Користуватися несправними розетками та електроприладами – це дуже небезпечно. Не вмикайте одночасно в одну розетку кілька електроприладів, це може призвести до пожежі. Не підходьте до обривів електричних дротів, не лишайте праску без догляду. Найчастіше е, люди хвилюються, чи все вони вимкнули. Якщо вам потрібно десь поїхати, то краще всі... То краще сфотографуйте свою праску, сфотографуйте електроплиту свою або газову плиту. Для чого? А потім ви не будете переживати, е, вимкнули ви їх чи ні. Ви подивитеся на фотографії і будете впевнені в тому, що ви все, що вам потрібно вимкнути, вимкнули. Це ось такий своєрідний лайфхак. Обов'язково вимикаючи якісь прилади перед тим, як вийти з дому, їх сфотографуйте і ви будете спокійні. Не відчиняйте електричних щитів і не вмикайте електропристрої у вологих приміщеннях. Найчастіше це стосується красунь, які щойно після прийняття ванни або душу люблять відразу тут же сушити волосся електрофеном. Найчастіше ураження струму трапляються саме від електрофенів у вологих ваннах. А також електрофен може упасти. Ну, це ось такий класичний приклад. Електрофен падає на мокру підлогу і вражає людину струмом. Тому подумайте, що краще прямо у ванні у вологій не сушити волосся електрофеном, а скористуватися кімнатою. І варто нагадати також вам знаки електробезпеки, які ви можете зустріти на вулиці. Розгляньте їх уважно, які убезпечать ваше життя від ураження електричним струмом. Також обов'язково нагадуємо правила дорожнього руху. Ну, звичайно, при будь-якій ситуації ви повинні пам'ятати про те, що вам легше зупинитися, ніж декількатонній машині. І тому, перш ніж почати переходити дорогу, а нагадаю вам, що дорогу ми переходимо тільки у встановлених для цього місцях, там, де є знак пішохідного переходу, або ж зебра. І зверніть увагу, що якщо є світлофор і він працює, то там, звичайно, простіше. А якщо світлофору немає, то, звичайно, перевага надається пішоходу. Але в цьому випадку дуже уважно дивіться, якщо вас машини пропускають, то намагайтеся встановити контакт із водієм.
щоб ви були упевнені, що дійсно він зупинився і пропускає вас. Бо бувають ситуації, що одна машина пропускає, а інша ззаду їде і давить. Тому будьте дуже і дуже уважні. Не біжіть через переход, а йдіть спокійно, тому що можна елементарно впасти. І пам'ятайте, що ви ніколи не знаєте, хто сидить за кермом автомобіля, чи це адекватна людина, чи неадекватна. Тому ваше життя у ваших руках, а воно одне, пам'ятайте про це. Водій сяде і вийде, а е, пішохід, якщо його зіб'є машина, залишиться інвалідом або ж відправиться на той світ. Теж пам'ятайте про це і бережіть своє життя. Пам'ятайте також, що якщо поряд є підземний перехід, то краще скористуватися саме ним. Це хоч і довго, зате ви будете в повній безпеці. Пам'ятайте, якщо тротуар відсутній, потрібно йти узбіччям дороги назустріч руху транспорту. І ні в якому разі не грайтеся на проїжджій частині. Це дуже і дуже небезпечно. Поговоримо також про правила поведінки в громадських місцях, а також поводження з незнайомими людьми та предметами, користування громадським транспортом. Ну, для початку ми повинні сказати, нагадати, що ж таке громадські місця. Це місця там, де зазвичай багато людей: поліклініка, лікарня, вулиця, тротуар, кінотеатр, транспорт, цирк, музей, кафе, парк, школа, магазини, ігрові майданчики, бібліотеки, театри, площі. Це також супермаркети і, звичайно, торгівельні центри. Як же себе вести у будь-якому громадському місці? Ну, по-перше, ви повинні пам'ятати головне правило – не нашкодь ні в якому разі. Велику частину часу ми проводимо в колі незнайомих людей на вулиці, в транспорті, і від того, як ми поводимося, залежить не тільки наш настрій, але й наше життя й оточуючих нас, нас людей. Головне правило поведінки на вулиці – не завдавати незручностей і неприємностей оточуючим. У нашій країні правосторонній рух, тому, йдучи тротуаром, треба триматися його правого боку. Не йдіть тротуаром проти руху, намагайтеся під час руху не зачіпати оточуючих, несіть свої речі так, щоб не заважати тим, хто рухається назустріч, тобто тримайте сумку в правій руці. Якщо ви запізнюєтеся або поспішаєте і вам необхідно обігнати того, хто йде попереду, обходьте його зліва, при цьому не забудьте вимовити «Вибачте, дозвольте пройти, будьте ласкаві». У транспорті, на вулиці голосно розмовляти, сміятися, голосно говорити по телефону – це ознаки поганого виховання.
Треба сидіти у транспорті або стояти, якщо дозволено, у призначених для цього місцях, обов'язково тримаючись за поручень або інші пристосування, для того, щоб уникнути травмування. Під час пересування в транспорті, обладнаному ремнями безпеки, треба бути пристебнутим. Під час руху не можна відволікати водія запитаннями, купувати у нього квиток можна тільки на зупинках, не можна стояти в дверях, заважаючи входу і виходу інших пасажирів. Отож, запам'ятайте, що при великому скупченні людей треба виконувати такі правила. Іти один за одним, різко не зупинятися, не штовхатися, особливо на сходах, у разі виникнення надзвичайної ситуації, не панікувати, зберігати спокій, слухати старшого, намагатися триматися стіни, спину, спиною до стіни, обличчям до натовпу, не йдіть проти течії. Ну і, звичайно, ви повинні бути дуже і дуже обачними. <clears throat> Особливо з незнайомими предметами. У жодному разі не чіпати та не пересувати небезпечні знахідки. Дивіться під ноги, адже ви пам'ятаєте, що наша земля, на жаль, засіяна небезпечними несподіванками. Небезпечно чіпати незнайомі підозрілі предмети, коли раптово зупинилася машина і тебе туди кличуть незнайомі люди. Небезпечно передавати персональні дані незнайомим людям, відчиняти двері незнайомим людям, коли ти один у квартирі. Пам'ятайте, що зараз під час війни розвелося дуже багато шахраїв, і тому будьте пильні. Якщо ви відчули, що хтось за вами на вулиці стежить і вам страшно, ви відчуваєте, що вас хочуть викрасти, терміново необхідно зайти в людне місце, це може бути магазин або супермаркет, і звернутися по допомогу до охоронця або іншого працівника. Попрохати, скажімо, якщо у вас немає телефону, зателефонувати батькам або ж викликати поліцію. <clears throat> Звичайно, під час літніх канікул ви будете подорожувати і користуватиметеся залізничним транспортом. Ви повинні знати, які ж правила безпеки громадян на залізниці. Звичайно, ви повинні переходити колії тільки в призначених на цьому, для цього місцях. Посадка на, на поїзд здійснюється тільки з боку перону. Підніматися у вагон дозволяється після повної зупинки поїзда. Звичайно, дуже багато людей люблять бігати по платформі, стрибати платформу з платформи на колії, перебігати перед поїздом, пролізати під вагонами, підніматися навіть на дах поїзда, стрибати, ходити по залізничних мостах, взагалі сидіти на краю платформи, класти на рейки сторонні предмети і так далі. Звичайно, такі люди роблять це для того, щоб, мабуть, відчути адреналін. Але хочу вам сказати, що вони то відчують адреналін, але при цьому можна втратити життя. Або ж руку, ногу, голову, а воно вам треба. Краще дотримуватися правил е, правил і бути живим і здоровим, і насолоджуватися життям. А насолоджуватися життям потрібно обов'язково, якщо в тебе нічого не болить. Дуже часто, особливо влітку, трапляється кишкова інфекція. Дуже великими переносчиками бактерій є звичайні мухи. Тому намагайтеся уникати. Якщо у вас є харчі, то дивіться, дуже уважно слідкуйте, щоб на них не сіли мухи. Мийте руки. Звичайно, правило, як то кажуть, всіх часів і народів. Обов'язково мийте руки під проточною водою з милом. І е, якщо у вас немає можливості вимити руки водою з милом, то тримайте біля себе завжди антисептик. Зараз антисептики є скрізь і в транспорті, і в магазинах та в інших громадських місцях. <clears throat> Які ж перші симптоми кишкової інфекції, тобто якогось отруєння? Це болі в животі, пронос, нудота, блювання, підвищення температури тіла, відсутність апетиту, підвищення газоутворення, загальна слабкість і нездужання. Якщо ти відчув себе некомфортно, не лікуйся сам, обов'язково звернися до старших, до батьків, до родичів, щоб вони підказали, що ж тобі потрібно, як же потрібно тебе полікувати. Ну і пам'ятайте, що є декілька ось таких основних кроків до безпечного харчування. Ну, по-перше, звичайно, підтримувати чистоту. Відокремлювати сиру їжу від готової, ретельно готувати їжу, тому що бактерії вбиваються так тільки, якщо їжу кип'ятити. Ну і, звичайно, ті самі яблука, тобто інші якісь фрукти, овочі, їх треба дуже добре мити. Звичайно, проста вода не змиє бруд. Якщо яблука, наприклад, можна ті самі помити з милом, наприклад, то е, якщо ти купуєш полуницю, а вона ж на землі, і її потрібно декілька разів промити проточною водою, а краще помістити в воду на декілька хвилин для того, щоб весь цей бруд з неї вийшов. Ну, можна, звичайно, її е, помістити на декілька хвилин у солону воду, для того, щоб уже е, якісь мікроби в солоній воді точно загинули. І пам'ятайте, що влітку дуже часто можна отруїтися, якщо неправильно зберігати їжу. Їжу потрібно зберігати в комфортній температурі для неї, тобто в холодильниках, в холодних приміщеннях. Це стосується е, м'ясо-молочних виробів. Саме ними та і яйцями, звичайно, і також різними солодощами можна дуже легко отруїтися, там тортиками. Тому будьте пильні, бережіть своє життя.
І наостанок поговоримо, ну, яке ж літо без водойм. Але пам'ятайте про те, збираєтеся купатися в озері чи відпочити на березі річки, тільки якщо у вашому регіоні не велися бойові дії. Інакше є велика небезпека натрапити на міну, наголошують рятувальники. При цьому співробітники Де Ес Ен Ес щодня продовжують обстежувати територію України та знаходити вибухонебезпечні предмети, у тому числі біля водойм, на пляжах та берегах річок. Але якщо вам пощасливилося знайти безпечне місце для купання, відпочивайте безпечно. Ви повинні запам'ятати, що дуже небезпечно стрибати з обривів і веж, не перевіривши дно, запливати за буйки або намагатися перепливти водоймище, особливо якщо в річці дуже сильна течія, влаштовувати на воді небезпечні ігри, далеко відпливати від берега на надувних матрасах і кругах, якщо ви не вмієте плавати, купатися в невстановлених місцях. Небезпечно підпливати до суден, човнів і катерів, що близько проходять, кататися на саморобних плотах, подавати хибні сигнали тривоги, купатися у воді при температурі нижче вісімнадцяти градусів і залишати без нагляду дітей, що стоять біля води. І також пам'ятайте, що купатися слід при температурі води не менше вісімнадцяти градусів, а повітря не нижче двадцяти чотирьох. Отож, приємного вам купання! І на завершення пам'ятайте, що бережіть довкілля, не випалюйте сухостій, обережно е, <clears throat> користуйтеся газом. Потрібно пам'ятати, що не можна, якщо ви відчули запах газу, потрібно відразу відкрити вікна і провірити, перевірити приміщення. Не вимикайте і не вмикайте освітлення, не користуйтеся телефоном у приміщенні, не користуйтеся вогнем, тому що все може зірватися. І будьте безпечні. Єдина краса, яка існує в світі, це здоров'я. Без здоров'я все інше не має значення. Бережіть себе і своїх рідних, бо вам заміни не буде. Можливо, саме ви зробите цей світ для когось особливим. І обов'язково найкращим другом і порадником влітку вам буде книжечка. Не забувайте про літературу для читання влітку. Бережіть своє життя, приємних вам канікул і до зустрічі першого вересня. Хороших вам канікул, щасливо, до побачення!